Дидактична гра «Народні символи України». Українці мають свої традиції і символи, які шанують і бережуть. Малята, пропоную пограти і перевірити, наскільки добре ви знаєте народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Правильно, це віночок. Який хліб випікають і прикрашають на весілля і зустрічають з ним дорогих гостей? Це коровай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, малята, це вишиванки. А чи знаєте ви, малята, яка рослина є символом кохання, молодості, вічності? Цю рослину ще називають провісником весни, і ним прикрашають коровай, а дівчата вплітають віночок. Це барвінок, що розмальовують та розписують на Великдень. Крашанки і писанки. Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, материнства, мужності та дівочої краси. Так, малята, це калина. Без якого дерева, крім калини, немає України? Це верба. Який птах є символом доброти, щастя та любові до рідної землі, а ще в народі його називають чорногуз або бузько? Правильно, це лелека. Який невід'ємний атрибут української хати? Його ще називають духовним символом українського народу, рідного краю, батьківської оселі та тепла материнських рук. Це рушник. Молодці, малята! Тож будемо шанувати і берегти народні символи і традиції українського народу.